Взял.
Мгм.
І клюков. Він сім з половиною тисяч доларів положив, блядь, і уехал щасливо.
А, ну, вопросов нет, это я понимаю.
Угу.
А сейчас, конечно, сейчас.
Захотел — взял, не захотел — не взял, да. Никто никого не заставляет, никто на кого не жалуется. Дорого, недорого.
Ну, базар, ну що, ну надо брак тут есть, раздать, дать, голови поотрывать.
Покажу цих. Ми в Дніпрі на ярмарку продовжуємо.
Дві клетки прити... продавав, продавав, притащив дві клетки. Саня, на наш, у мене казан узбекський. Він ж узбеки ще дома.
Ага.
Я в Среднюю Азию летал с этими узбеками, с Ташкента, Джамбула привозил.
А от узбеки.
Чис- чисто
В Алматі був, в Джамбулі був.
Хотіли цього брати, я сказав, що зайнято.
А там же плов, чай, плов, чай. Середня Азія. Узбеки научили плов готовить узбеки. І все, в мене дома казан, блядь. Голубів туди кинув, пивом залив.
Казан?
Да. І вони варяться в пиві, блядь. Обварилися, обсмажилися, достаєш. Раки віддихають.
Да.
<laughs>
Да, эксклюзивно.
Так, ладно, піду.
Интересно.
Піду далі.
Греться?
Да, да хоч проект, бо змерз вже.
Все, дядька, спасибо вам, да.
Дякую за історії, да.
Подожди, сейчас я тобі покажу.
А цей на, ну- цей на Новий год.
Йдемо далі, поки, бо вже змерзли і треба трошечки поворушитися. Оцих, цих пам'ятаю, бачили вже голубів. Десь ми. Чи минулого разу, чи позаминулого.
Да, вже великі ті самі, вже перо на них.
Це ваші? А хто це такі?
Дві неділі назад
Павліни, да? Ну, якось вони інші, да, павліни, не з такою статтю, чи просто вони в клітці так, ну, як їм, ну, не закидають, я дивлюсь, дуже голову, да?
Та то просто в клітці так це саме.
І хвіст такий, знаєш.
Бачиш, он щепа оставалася, ще щепа і це.
А ви звідки? Так, ідемо далі. Папуги. Славік поки нехай там, а ми підемо поспілкуємось з дядьками. І навіть это, речі продають.
Так, общайтесь, я пойду пройду. Приветствую вас.
Я вас вітаю. Можна до вас?
Давай.
Як торгівля?
Эй, с переменным успехом.
Ну, народу так сьогодні більш-менш, да, так?
Ну, только ротозеи.
Да. <laughs>
Только ротозеи.
Червоні. Пишненькі такі, дивлюсь, голуби, да, у вас? А звідки ви самі?
С Ларионова.
Іларіонова?
Ларионова.
Угу. Це такі Дніпровська англомерація, коротше. Чи це вважається ще Дніпро, чи ні, Іларіонова?
Ні.
Це біля. Це біля, коротше, да?
Це ігрень вже все.
А. Які ціни на голубів?
От двохсот до трьохсот.
двісті-триста гривень за голуба, дивлюсь. Більше. От у вас більше питають голубів чи голубок?
Голубок.
Голубок більше шукають, да?
Голуб. А оце голуб. Голубка, голубка.
Ой, шикарний голуб. Пишна, хвостата. Ще є забарвлення таке. У мене голуб точно такий є. Тільки не такий пишний, звісно.
Та гол, ні, він каже, в нього голуб.
Ні, я зрозумів, я зрозумів, я ж кажу, тільки він не такий пишний, як.
Гарна голубка.
Що?
Гарна голубка, кажу.
Хвостата така, да, прям. Ох, легенька. І це була голубка, да, гречана, дивлюсь.
Це голуб.
То не ви викидали голуба, що там літав? Ні?
То останній.
Хто?
Хто там?
А. Ні, там ми декого бачили, а от першого не зрозуміло, хто самого-самого першого хтось викинув. Ми тільки приїхали, він уже літав. Оце теж, мабуть, голубка. Ну така, блін, мощна дама, блін.
Голубка, да. Брат її.
Прям така протягнута.
Це браток.
Ой, сітка не дає сфокусуватися. Хвостаті, крилаті всі. Але я не бачу тут у вас серпа, не бачу майже ні у кого. Та не майже, по-моєму, я, ну, може, не побачив, але так, ну, бачу, що більш-менш от вгору крило тримаються, але без серпа.
Почем красный у вас? По двести гривен. А? По двести. А ну покажи вот того голуба светлого.
Але господар каже, є, ну, йому видніше точно. Він краще знає.
Так, а ты подержи вот это.
Поршень. Поршень.
Ого, хвостяра.
А помельче нету голуба?
Шир... Широкі, да?
Да ну, э, нам гонять.
Ганять? А він той літає якраз.
Та може літає, но...
Треба, щоб ще ще й сідав. О, це опахало. Хвости, конечно, тут шикарні. Що й казати.
Ну, ну сейчас я ему наберу.
Хвостаті ці голуби, прям хвостаті. Так.
Скажи, разводит.
Добре, йдемо далі. Хлопці зайняті, не будемо їх відволікати. Так, продивимося, що тут ще є. Продивимось, хто тут ще. І, мабуть, будемо потрохи закруглятися, бо щось я змерз уже. Треба. Треба грітися йти.
Да он большой, да, будет?
Червонорябі бачу. Оце місцеві, мабуть, дніпряни, бо вони зазвичай там стоять, а їх, мабуть, не вистачило їм. Не вистачило місця. Оце бакінчики бачу. Щось не, я ніде не бачу господарів. Бачу тільки цих людей, покупців або просто глядачів, а господарів я щось не бачу. Думаю, хоч з кимось поспілкуюся, а господарі, мабуть, всі померзли, побіглися чи побігли грітися.
А що, Тарасу нема що?
Ну, тіплери, да, це знайомі, знайомі тіплери.
Кажу, що там? А щось є, а що є?
Покажемо цих.
Хуй його знає.
Та за сто п'ятдесят забирай. І тобі було хорошо, і мені.
Змерзли! Я вас вітаю!
Я вас тоже.
Я вже змерз щось уже, блін.
Криворожська не показував?
Да. Бой.
Ще морозів немає, а змерзли, як начебто морози. О, які.
Все выглядываю, выглядываю.
Ага.
Ой. За сто гривень.
Я вчора піймав. Це той базар.
Ага, ар- армавирчики. Армавирчики, узбеки, так вам.
Такі обрізні, обрізні голови оці, да, конечно, у них така
Ну, поки ти підійдеш, подивишся.
фішечка.
Якщо що, забереш.
А он павліни, да, павліни хочу показати.
Коли його кліточка стоїть, жовтенький, этот, він такий йобаний, як без телефона. Я
А от павлінчики.
У нього й телефон
Чорні, білі.
А там сама усилилась, да?
А тільки ж тільки пизділо на мене, нахуй тут стоять. Я сам стою.
Пер, пермські високольотні. Номер телефону також мається. Якщо цікаво, на паузу натисніть і запишіть, подзвоніть. О, ці, оцей дядько. Нам якось ми брали у нього оцих іранчика вже, бачите.
Ну, я всегда по стандарту, да, выселение типа одиннадцать. А заселение час. Ну, час, кто приезжает раньше, тому раньше.
Так, ще йдемо трошечки далі. Сьогодні якось, якось не дуже у нас е, багато ми спілкувалися. Хоча, може, воно так, знаєте, я і помиляюся потім, коли вже подивлюсь, бо зараз мені начебто здається. Я намагався більше давати, щоб спілкувалися люди, ніж самому. Щоб більш для різноманіття було. Іванич, я вас вітаю.
Здравствуй, Дима. Привет.
Це ваші?
Да.
Скромненько ви сьогодні, да?
Да, да.
Діма, ти хоч би Миколу першого раз привіз, він там продає хороших голубів.
Та да, Микола, да.
А то б це в його взяли. По триста гривень він казав.
Да, да. Та він уже там швидко розпродав. Що хотів, він то.
Дима, я вже не хочу їх вести на базар.
Все, да?
Та ні, там штук дома ще штук двісті. Я говорю, Андрюх, рв, рв, сльози течуть, но рву голову. Ну куда? Летить птиця, ну куда її держать?
Ага.
Страшне птиця. Много, надо продавать надо.
А це коли минулого чи позаминулого року, коли ви сиділи, каже, почну, заведу тільки, а вже он, каже, нема куди подіти вже, все.
Да, вот, так уже двести, Дима. Дима, уже за двести. Уже скоро двести штук их.
Ну.
Ще дома надо, или вот выкидай, продаются, недорого буду их продавать. Бо жалко птицы голову рвать.
Угу. Ну, треба ж вивозити сюди більше, а ви так скромненько вивезли, звісно.
Та ну куди їх вивозить? Воно от такі базарі, що бачиш, іногородніх нема людей. Мало іногородніх.
Ну, все одно, все одно народ так якось нормально.
А місні, да, ні, людей багато.
Понаприїжджали. Угу.
Людей багато, базар то великий.
А, так він фотографує.
Будеш в Ютубі дивитися, Вань.
Знімаю, да. Знімаю.
А, так, я.
Да, він в Ютубі, Ваня, я тобі розкажу потом.
Називається «Ми та голуби».
Да, да, да. Іван Іванович покаже, да, все.
Да, Дима, он птичку сними.
Ми на Діму
Так підожди.
А, а хто у вас тут, Іванович?
Це Петропавловка.
Ігорі.
Да, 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 да.
Ні, да, да.
Так підожди.
Да, да, Дима, Дима.
Коля Шилокрут живий.
Ваня.
Ну, живий, звичайно. А куди?
Ну,
Чого він не живий? Живее всіх живих.
Да.
<laughs>
дай би йому. З Новомосковська привіт. Там у нас він вже помер, мій друг. Е, як, як же ж, як же Шилокрут на його казав? Буланий приймак, Буланий приймак.
А Коля його знає?
Коля його знає.
Ага.
Він там з Любою жив. Дід голубів держав у Петропавловці.
Ага, ага.
Блондин, Любин брат. Блондин. О, а я коваря.
Ага.
Буланого приймака друг.
А ви голубя, голубів тримаєте чи ні?
Да. Да.
Да? Да?
Все життя до такого,
Дима, я тобі потом
Ага.
до
Да?
розкажу за нього.
такого, до такого.
Ага. Ага.
На якій зоні не сидів, кругом голуби летіли.
Все за голуби.
О.
Кругом голуби летіли, шість ходок.
І там, і, і, шість ходок, і там давали тримати, да?
Шість ходок.
Да.
Є можливість тримати.
На вісімдесят дев'ятій у мене було двісті двадцять штук.
О.
Тут недалеко.
Угу, угу.
<laughs> двісті двадцять штук летіло.
А в Миколаївських там тримали?
Я так Миколаївським всю життя.
Тільки, да, Миколаївських.
Да. Тільки Миколаїв.
Шість ходок і геть повсюди були миколаївські голуби.
Де б не був, де б не був, в Западній Україні в Дубно.
Оце. Ага.
І там, і там було.
У вас е, багата, да, у вас така біографія.
Ну, було.
Похитало, похитало, да, по життю.
Було, було, було. Ні, ну я хороший.
Да хто б сумнівався, шість ходок.
<laughs> Я хороший.
<laughs> Ніхто ж не сумнівається.
Я хороший. Я з Колею не, не бачився, ну я за його знаю, це дуже хороший.
Ну, а ви його на... по камері не бачили теж? Я ж його багато знімав.
Я ж сліпий.
А.
Я ж сліпий. Ну, голуби летять.
Ммм.
І все.
Да, у нього голуби.
Зрозуміло.
Я приходив, Діма, відкрив решетку, не ганяє, не стучить.
Ось Валера був.
Да?
Нічого, відкрив, і вони виходять, і ти пішов, і пішов. І всі вгору, Діма.
Ага, ага.
Ось Вова.
І всі вгору у нього.
Та ви що?
Він каже, я оце їх чуть-чуть бачу, а потім вже не бачу.
Пурх, пурх. Пурх, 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 пурх і пішли.
І пішли, да?
Оце він тільки чув, слухає, як вони летять.
Угу.
Оце ж до Колі приїжджав е, друг, е, теж мій друг, Кура. Камазом раз приїхав, другий раз приїхав. Ні, ну Колю, коротше, я його не знаю, але я його дуже поважаю.
Ага. Ага, ага.
Дай йому Бог здоров'я. Дай йому Бог здоров'я.
Ну, він подивиться, він подивиться.
Він мене не знав.
Нічого, він все одно подивиться, буде приємно.
Він мене не знав.
Навіть якщо не знає. Да.
Я ж знаю, він як заквасив, голубів нема. Як кончив, як кончив квасить, голуби лучше всіх.
Давно не квасить вже все.
Так я кажу.
Да, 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 бачите. Да, ну Микола то в молодості, вже ж все. Інше життя у нього, більш доросле життя стало. <laughs>
Миколи Первого, да?
Оце ж цей було.
Да, да, да. То ж він про нього каже, да.
Да, Дима? Да.
Булани вже ж узнали, що той заквасив, а в нас Чернишів. Він мені так вроді як друг. Ну, падло кончене. <laughs> Ну, а що ти зробиш?
Говорить, вроді як друг, но падла конченого, да?
Ну, кончене. Поїхали, Коля забухав, і вони забрали всю птицю в Колі. Е, я не, не пам'ятаю, як звати Коліну жінку.
Оля.
Десятку. Оля, десятку дали, блядь, десятку.
Оля.
Щоб у вас було все в порядку, блядь, забрали. І в Колі була стальноряба рябохвоста, труса, трусоголова.
Ага, ага.
Він її за двісті доларів брав. Це ж, бач, я все знаю.
Та да, да, да. Навіть більше, ніж треба.
двісті доларів дав на вивода.
<laughs>
І оце вони забрали з-під неї стального білохвостого трусоголового.
Угу, угу, угу.
У мене до сих пор є кров.
Та ви що?
Не заганяє мій, не заганяє мій.
Угу. Ну, це, це я розумію.
Так і не хворіють.
Круто, так, добре, добре, дякую, піду далі. Ще поснімав. Все, передам. Та я трішечки тут познімаю ще.
Тогда буду тогда рушать.
Да, у мене тут теж кілька хвилинок, і я буду вже все закінчувати.
Такое же тоже время.
Давай, Слава, та позама...
По делам. Ты сейчас тоже по делам вечером пос- посмотришь, да, тогда?
Ага. Да, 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 да. Добре, добре, давай, давай. Так, я так розумію, що це Андрія голуби, да? Що, що ви з чорних? О, кримачків бачу ці. Бачу,
А черненькие ушли?
Конечно.
бачу кримаків. Проходь, проходь.
Ну, пара. Не, ну это ж старые. Да, голубку забрали от того голуба, а молодая. А что ж ты не сказал, что ты так будешь э, распаровывать? Да нормально, человек захотел, я говорю, да ну вы что. Я просто говорю, то, говорю, голубь по той голубке, так их паровать нельзя. Но это разнокровки.
Це про які чорні піде мова? Про оцих? Оцих? Ага. Стальні бачу, да?
Да, Дима.
Що там, як справи в цілому, Андрій?
Да ничего, потихонечку.
Потроху, да.
Погод нема, видишь, ну, потихоньку подганяем.
Та взагалі, да, що взагалі? Навіть ті спортсмени і того не летять, ну, якщо немає вітру, хоч хто там, да?
Да, да, да. Ну, мисника летять спортсмени.
Та ні, ну він теж, він же знімає, коли є віт, вітра, а потім викидає просто. Коли є, є, ну, просто що пізніше виходить потім.
Але Миколаївич красунчик. Червоні, чорні. Які ціни, Андрій?
Тысячу гривен пара.
Незалежно від е, забарвлення, да?
Незалежно.
Ага. Кримачки. Тут дорослі, да, вже я дивлюсь, є?
М?
Дорослі вже голуби.
Ну, уже, да.
Я ж бачу.
Перелиняно.
Такі. А все одно, да, більше такими цікавляться, Андрюх, ніж з капцями, да?
А?
Такими більш цікавляться.
Ну да. Да ничего, ну это на любителя, кто.
Да?
Разбивочка красивая.
Ніяких брачков, да?
Це огонь. <laughs> То, что надо. Ну, одни ж голуба. Голубок нет.
Тоже, да? У мене зараз десять просто голубів зайвих і все.
Да. Да.
Голубок уже все. Ніяких нема. Ну, для себе є і все. І так у більшості чомусь, да?
Да, да.
Мало кого. Да. До мене хто не дзвонить, от треба голубку, там голубку. Я кажу, ні-ні-ні, окремо голубок, голубку дай Бог голубку.
Да, ну, как куда?
Я, я минул, минулий рік, минулий рік я вляпався, що потім шукав, хтось бігав.
Зима, зима еще.
Хоча залишав, а так сталося, що почали, почали пропадати голубки, голубки і голубки.
Зима еще надо.
Висновки робимо.